Друзі, всім привіт! Маємо в наявності ось такий автомобіль. Це у нас Mazda CX-5 Америка, 2021 рік виготовлення. Комплектація Black Carbon Edition, двигун 2.5 Skyactiv J Turbo, 253 кінські сили, автомат. По комплектації у нас дуже заряджена версія виходить. Колір дуже рідкий, тільки в такій комплектації був Black Carbon Edition. Точніше, Black Carbon Edition випускалась тільки в такому кольорі. Це у нас Polymetal Grey Metallic. Можете подивитися, вживу він виглядає ну просто нереально класно. Колір просто бомба. По кузову автомобіль у нас без дефектів. Значить, по Америці пошкодження були мінімальні. VIN-код додам, подивитись, безпека не спрацьовувала. По підкрасам у нас фарбований, здається, тільки передній бампер. І все інше рідне. Фари оригінальні, вони були разом з автомобілем. Скло по колу все рідне. По комплектації, так як це Black Carbon Edition, ми маємо ось ці таку от решітку чорну. Маємо чорні вставки, колір, я вже сказав, Polymetal Grey Metallic. Ось така, на ось таких дисках вона йде, це 19 оригінальні диски з новою гумою. До речі, до автомобіля йде два комплекти гуми. Зима нова і літо нове. 42-й тиждень 23-го року. Абсолютно нова гума. Далі в нас йдуть чорні дзеркала. Чорні дзеркала маємо по комплектації люк. Маємо безключовий доступ, маємо мертві зони. Ось так він виглядає. Ну просто стан фактично нового автомобіля. Маємо, значить, камеру заднього вигляду, електрокришку багажника. Ви бачите, Skyactiv J Turbo. Так, давайте зразу про. Ага, значить, по автомобілю. Фари. Можете подивитись спочатку, в якому вони стані. Просто ідеальні. Спереді зазорчики всі у нас абсолютно рівнісінькі. Значить, ми маємо, значить, затягнуті плівкою фари, затягнутий плівкою капот, затягнутий плівкою ось тут цей кусочок. Можете побачити. Далі місця під ручками затягнуті. Всі пороги.
Затягнуті в плівку. Далі ось тут ззаді, де бампер. І все, здається. Да, так, давайте зараз пробіжимося, значить, по підкрасам. Так. Капот, поїхали. 272, 319. Так, давайте відразу покажу. Це капот в плівці. Тобто, як ми дивимося, значить, міряємо. Криша рідня 73,4. Тут у нас 250. 63,8, 270. Тут десь в середньому там 200 мікрон додає плівка. Дивимось. 274, 294, 319, 319, точно, 297, 295. Далі крило переднє. 81,3, 73, зверху 59, знизу 61. Всі зазорчики супер. Все у нас стоїть як має стояти. Так, далі, значить, стієчка, поїхали. Тут 77, 66, 73, стеля 56, ой, стеля, ну, да, криша 53, 74, 74, 75, 74, задня дверка 75, 82, 68, передня повне копчення 80, 82, 82. Так, далі, далі, далі. Що тут у нас? Це у нас пластик. Верхня частина пластик, це пластик. Ось тут метал має бути. 68, 82, 79, 65. Як бачите, все в рідній. Тобто по кольору, ну, цей колір покрасити дуже тяжко і нічого у нас не відрізняється. Ось стан можете побачити вихлопних труб. Їх тут у нас дві. Далі йдемо, ось така у нас оптика. Так, далі це заднє крило 79,5. Не поняв. 69,3, 79,5, 78, тут 71, криша 65, 64, тут де плівка, значить 254, 270, 63,2. Далі задня дверка 81, 81, 78, 71, передня дверка, 82, 83, 80. Так, переднє крило 72, 75, що не поняв, заглючив, 95, 76, щось бачите, не хочу спрацьовувати. 80, 68, 67. Все, пройшов вам, показав. Далі, значить, дзеркала у нас чорні в такому стані. Зазорчики, можете побачити, всі просто в ідеалі. Гума нова, вже сказав. Комплектація, ну, дуже така вона, звісно, агресивна, злюка така. Далі давайте пробіжимося по салону. Не буду проєми проходити, я їх проходив спеціально до цього, вони повністю всі в рідній фарбі. Єдине, що вони заклеєні також, як я вже й казав. Маємо ось такі шкіряні комбіновані, а повністю, до речі, шкіряні карти. Ось така строчка тут, красна строчка тут. Це, до речі, тільки у Black Carbon Edition така, чорний лак. 4 склопідйомники, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, преміальна акустика Bose. Мертві зони сказав. Так, салончик. Салончик у нас виглядає ось так. Просто. А, до речі, я забув сказати про пробіг. Пробіг у даному автомобілі всього-навсього 58 тисяч кілометрів. По Україні автомобіль проїхав 4 тисячі, на пробізі 54 тисячі він був повністю обслужений. Тобто на даний момент капіталовкладень абсолютно ніяких автомобіль не потребує. Автомобіль у нас має Єва коврики оригінальні, також на пробізі 54 тисячі це все встановлювалося всюди. Стан сидінь можете бачити просто ідеальний. Чорна шкіра, посередині перфорація з такою червоною стрічкою. Виглядають дуже класно. Електрорегулювання дзеркал, <laughs> електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Ниряємо сюди. Тут у нас ось таке кермо, це оригінальне, в ідеальному стані. Навіть коцочки ніякої ніде немає. Кермо, до речі, у нас також з такою самою стрічкою, як і сидіння. Далі, що ми маємо? Пробіг 58 тисяч, як я сказав, помилок абсолютно ніяких немає. Автомобіль запускається ідеально. Помилок ніяких немає. Можна вимкнути. Ось такі дефлекторчики, Bose акустика. Ось такий вже сучасний мультимедіа сучасна. Далі, що ми маємо? Маємо утримання в полосі, мертві зони, допомога вгору при старті і електровідкривання багажнику. Тут ми маємо мультикермо, маємо дистронік, круїз, все в нас є. Далі, тут ми маємо автомат гідротрансформатор 6-ступеневий, дуже надійний, Aisin, з перемиканням в спорт режим, але я тут навіть не знаю, навіщо тут спорт режим, бо тут 253 сили, їде вона, дай боже, просто всаджує в сидіння. В такому стані у нас підлокотник, тут там зарядки, USB, все є. Електроручник, автохолд, Керування навігацією, мультимедіа. Я не знаю, не користувався нею. Так, значить, двохзонний у нас клімат-контроль. Клімат у нас працює, заправлений, все супер. Підігрівчики передніх сидінь працюють. Камера заднього виду у нас присутня. Якість супер. Коробочка просто перемикає ідеально. Так, вимкнемо, бо на вулиці зараз у нас плюс 17. Підігріви нам не потрібні. Далі у нас дзеркало заднього виду з автозатемненнями, куча там якихось там допоміжних кнопок іде. Значить, маємо люк, люк працює. Відкривається, закривається. Тут додатково все. Абсолютно кожна кнопочка по автомобілю працює. Автомобіль має безключовий доступ, два ключика зроблений, ще один такий, його зараз при собі немає, але він є. Два, автомобіль з двома ключами. Кнопочка старт-стоп, датчик світла, сенсор дощу, це все тут є. Так, далі, що вам ще показати? Що вам ще показати? Мабуть, йдемо назад. Тут ми маємо задній ряд в новому автомобілі, підлокотничок, два підстаканничка, для дрібниць для якихось. Тут відкривається також таке, два USB-порта, 2.1, швидка зарядка. Маємо ось такі дефлекторчики. Дуже збережений стан, ну як збережений, на 58 тисяч стан нового автомобіля, я б сказав. Так, заводське в нас іде тонування задніх вікон. Євростандарти, такі хромовані деякі елементи є. Кришечка багажника у нас електрична. Багажничку у нас ролета присутня. Також є Єва коврик в багажничку. Така шторка йшла. Під низом на фотографіях буде, є абсолютно все там докатки, ключі, домкрати. Тут у нас все затягнуто. Тут у нас також все без дефектів. Все закривається. Вже дойду по цьому боку, значить, точно так само у нас все супер. Вікна оригінал. Також все супер. Також порожки затягнуті в плівочку. Хазяйський автомобіль. Далі давайте ще покажу вам підкапоточку. І будемо завершувати.
Так, трішки незручно. О, ось він. Капот тут просто дуже здоровенний. Двигунчик шепче, Skyactiv J, турбо, акумулятор в гарному стані. Тут у нас абсолютно все без дефектів. Як можете бачити, все у нас супер. Болтики. Тут. Ось в такому стані у нас Mazda Original капот. Тут все ціле. Якось так. Капот дуже тяжкий в неї. Тому ось такий автомобільчик ми маємо в наявності. Дивіться, по даному автомобілю. Автомобіль підбирався нами в грудні місяці. Зараз він продається в зв'язку з сімейними обставинами. Автомобіль свій, повністю обслужений, з двома ключиками. Додатково, до речі, забув сказати, встановлена мітка, плюс сигналізація з GPS трекером, можна відслідковувати автомобіль з дистанційним запуском автомобіля, не дуже дорога. Здається, якщо не помиляюсь, за неї віддавали 22 тисячі гривень. Повністю це все, що було зроблено, затягнуто, за це віддали близько 300 доларів. Ще один ключик зробили. Тут нова, абсолютно нова гума, я вже показав, літня, зимова також в ідеальному стані. Тому Єва коврики, зрозуміло, ну тобто це все. Тому кому цікаво, телефонуйте, з радістю покажемо вам. Нагадую, це в нас Америка з цілою безпекою, практично без підкрасів, в шикарній просто комплектації, в шикарному стані. 2021 рік, 58 тисяч пробіг, по факту практично новий автомобіль. Телефонуйте, з радістю організуємо вам огляд.